Не так. Добрий вечір усім колегам. Сьогодні хочу поговорити про модельні та навчальні програми. Адже багато виникає запитань, як створювати навчальну програму. Всі ми добре знаємо, що у цьому навчальному році, у двадцять другому двадцять третьому, вивчення навчальних предметів здійснюватиметься за модельними навчальними програмами. Нещодавно, дев'ятнадцятого серпня, вийшов лист Міністерства освіти і науки, який містить інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу. Саме у цьому листі знайшла відповіді на ті запитання, які мене хвилювали, а саме, з яких елементів має складатися навчальна програма. Отже, ми добре знаємо, що навчальну програму ми будемо створювати на основі модельної навчальної програми. Опрацювавши ці рекомендації, дійшли висновку, що навчальна програма має містити титульний аркуш та саму навчальну програму, яка може бути подана у вигляді таблиці, що складається з таких частин. Опис результатів навчання. Ці результати навчання зазначаються в такому обсязі, який подає нам державний стандарт або модельна навчальна програма. Також ця таблиця має містити розподіл навчальних годин на вивчення кожного розділу, опис видів навчальної діяльності, які можна ще назвати очікуваними результатами. Коли ми розробляємо навчальну програму, то можемо вносити зміни у зміст навчального предмета, який пропонує нам модельна програма. Які ж саме зміни можемо вносити? Ми можемо доповнити зміст програми, можемо розширити або поглибити, а також можемо ущільнити зміст певних розділів або тем, можемо вилучати також окремі питання для того, щоб не нагромаджувати зміст навчального матеріалу. Загальний обсяг таких змін може досягати двадцяти відсотків. Також учитель може змінювати послідовність вивчення тем, але при цьому не порушувати логічної послідовності досягнення результатів навчання. Види навчальної діяльності, які пропонує модельна навчальна програма, мають рекомендаційний характер. При розробленні навчальної програми ми, педагоги, маємо можливість використовувати ті види навчальної, навчальної діяльності, які пропонує нам модельна програма. Можемо адаптувати рекомендовані модельною програмою види навчальної діяльності.
Можемо також додавати або пропонувати інші види навчальної діяльності відповідно до методик і технологій, які ми використовуємо на наших уроках. Навчальна програма, яка розробляється на основі модельних навчальних програм, затверджується педагогічною радою закладу освіти. Якщо захочете поекспериментувати, то можете скористатися конструктором навчальних програм. У пошуковому рядочку Google так можете написати, і вас ви відразу зможете знайти цей сайт, на якому можна конструювати навчальні програми. На цьому сайті ви маєте зареєструватися, обрати цикл, галузь та конкретизувати теми, очікувані результати. Потім цю програму, створену в конструкторі, можна також роздрукувати, додати титульний аркуш, і у вас буде готова навчальна програма. На основі навчальної програми створюється календарно-тематичне планування. При цьому у цих же інструктивно-методичних рекомендаціях зазначено, що доцільно у календарно-тематичному плануванні визначати відповідність кожного очікуваного результату, якого треба досягнути на певному, на кожному уроці. Ці очікувані результати визначені державним стандартом. Але при цьому нижче написано, що календарно-тематичне планування здійснюється вчителем у довільній формі і також може бути об'єднано з навчальною програмою в один документ. Щодо календарно-тематичного планування, то якщо у вас не вистачає часу, не знаю, можливо, навіть бажання створювати своє календарно-тематичне планування на основі створеної вами навчальною програмою, то ви можете скористатися навчально-методичною скарбницею НУШ для п'ятих-шостих класів. Покликання на цей, на цю сторіночку я залишу в описі під відео. Отже, ви зайдете за покликанням і ви побачите ось таку сторінку, так? Ця сторінка містить усі галузі, ось вони, перелік їх, так? Ми переходимо, наприклад, на ту галузь, яка цікавить нас, мовно-літературна. Обираємо той підручник і ту модельну програму, яку ми обрали. І тут у переліку можемо побачити, що автори пропонують, автори модельних програм і автори підручників пропонують своє календарно-тематичне планування. Ви можете натиснути на це покликання, і у вас завантажиться календарно-тематичне планування. Також можете тут ознайомитися із посібниками. Відповідно, після цього, як ви завантажите календарно-тематичне планування, ви можете його підредагувати або змінити, переробити, дещо додати своє. Це вже будете, буде залежати від вашої мети і від ваших цілей. Зараз на конкретному прикладі продемонструю навчальну програму з української мови для п'ятого класу. Отже, титульна, перший елемент – це титульний аркуш. Ми напишемо Пишемо спочатку назву школи, потім пам'ятаємо, що навчальна програма, яка створена на основі модельної, затверджується педагогічною радою. Записуємо заголовочок. Далі зазначаємо, що на основі якої модельної програми ми створювали свою навчальну програму. Та зазначаємо рік. Після цього йде у нас сама модельна програма, яка містить оті елементи, які я вже називала. Кожен навчальний предмет має свої особливості, тому я розробляла табличку за тими особливостями, які має предмет українська мова. Отже, ви бачите, табличка має у нас п'ять, п'ять частинок. Перше – це номер теми і кількість годин. Далі йде зміст навчального предмета, очікувані результати та види навчальної діяльності. Очікувані результати та види навчальної діяльності я брала із модельної навчальної програми. При цьому пам'ятайте, що очікувані результати мають збігатися із модельною навчальною програмою, а види навчальної діяльності ви можете змінювати, адаптувати або пропонувати навіть свої. Потім у цій навчальній програмі я конкретизую кількість годин на вивчення того чи іншого розділу тієї чи іншої теми. Моя ця табличка, як ви бачите, містить три цифри. Перша цифра вказує на кількість звичайних уроків, робочих уроків. Так? Друга цифра вказує на кількість уроків розвитку мовлення. І третя цифра вказує на кількість діагностичних робіт. Модельна навчальна програма з української мови містить дев'ять розділів. І ця, цей документ так само містить дев'ять розділів. На кожен розділ зазначаю кількість годин. На основі цієї навчальної програми я складаю календарно-тематичне планування. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бувайте!